Юху. Що я став метр вісімдесят три. Ігор Крупнов вперше за шість тижнів після операції із вживлення імплантів стає на ноги. А ось вже перші кроки. Опа. Перший крок. зліво, як в армії. Другий. Третій. Він – 57-річний капітан ЗСУ. Коли добровільно пішов боронити Україну, втратив обидві кінцівки. Авто, де їхав чоловік, підірвалось на мінах. До війни Ігор вів активний спосіб життя та навіть подолав марафон 42 кілометри. Тому для нього було дуже важливо знову встати на ноги та мати можливість не просто ходити, а бігати, водити машину та відчувати поверхню, на яку ступає його нога. Думаю, що спробую якусь дистанцію пробігти ще в своєму житті. І це бажання точно здійсниться, адже Ігор став першим пацієнтом в Україні, якому зробили остеоінтеграційне протезування. Тобто, коли частину протеза вживлюють просто в кістку, через п'ять місяців після поранення йому виконали операцію, а через шість тижнів він вже зробив свої перші кроки. Каже, завдячує цим і своїй дружині, яка весь час підтримувала його і теж мріяла, щоб її чоловік знову зміг ходити. Подиваєш, який Приблизно таке. Зрости мачки. Здорости, ножки. Те, як він стояв, це було по-іншому, абсолютно. І майбутнє знову переді мною стало. До того це був просто бій. Таку операцію нашим лікарям вдалось виконати з допомогою найдосвідченішого у цьому напрямку австралійського ортопеда-травматолога Муньєда Альмудеріса, який зробив вже півтори тисячі таких операцій по всьому світу. Україна is... наразі Україна столиця ампутації. На жаль, і таких випадків ставатиме лише більше. Остеоінтеграція – це операція, яка спрямована на те, щоб підвищити мобільність пацієнта. Тому дуже важливо для України зараз мати можливість проводити такі операції. такої кількості людей з протезами немає на е, в жодній країні світу, як те, що відбувається зараз в нас в зв'язку з війною. Технологія остеоінтеграційного протезування надзвичайно складна. Такою технікою володіють лише декілька країн в світі, серед яких Австралія, Америка, Німеччина, а тепер і Україна. Пацієнт може пацієнт, пацієнтка може відчувати поверхню землі: піщану, грунтову, асфальтовану, навіть їздити на машині. Не користуючись користуючися ручними зміни передачі. Я вже походив і по траві, по бетону, по бруківці, по різних поверхностях. І я відчуваю різницю дуже сильно. Я відчуваю, що сили повернулися. Настрій чудовий. За понад півроку після втрати кінцівок ігор вже обходиться без візка. Він вмивається, чистить зуби, стоячи на штучних кінцівках та навіть уже кермує автівкою. Педалі відчуваю, але трохи треба ще звикнути. Ну, я думав, що буде набагато гірше. Реабілітація Ігоря все ще продовжується. Він щодня займається з фізичними терапевтами. Додамо, що разом з закордонним спеціалістом вдалося встановити такі ж протези і ще двом пацієнтам. Ми провели чотири операції на трьох пацієнтах. Це було Пан Ігор, ще один пацієнт теж на рівні гумілки було встановлено гручі і один пацієнт, військовий парамедик, було встановлено імплант на рівні верхньої третини стегна, В нього була висока ампутація стегна, і ми встановили на рівні стегна. Попри те, що методика нова та складна, наші медики продовжують навчатися. Сьогодні це унікальний випадок. А можливо, згодом такі операції будуть в Україні рутинними, і кожен захисник зможе ходити, відчувати та жити повноцінним життям. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, Правда, тут Львів.